Вітаю вас, друзі, на каналі Rust Dog. Приїхала мені нарешті сьогодні ось така ось посилочка. Як я її довго чекав, як я переживав, щоб вона прийшла до мене. І вона нарешті прийшла. Будемо розпаковувати. Я ще не розпаковував її, тільки прийшов з роботи. Це під час роботи збігав на пошту, забрав її і будемо її відкривати. Поки відкриваю, розповім. Я сподіваюся, що ця приставочка задовільнить всі мої потреби. А якщо ні, то будемо чекати щось нове, якогось Uber нового, тому що я вибирав між, розглядав між Retroid Pocket чотири Pro і новою Retroid п'ять, Retroid Pocket п'ять і цією приставочкою. Nintendo Switch я не розглядав, сразу знаю, там в коментарях будете писати, чому не Nintendo Switch, тому що Nintendo Switch не вміє нормально емулювати PlayStation два. А для мене важливо, щоб PlayStation два нормально емулювало. Також воно не емулює нормально. Навіть е, є проблеми з деякими з PlayStation Portable, з P S P. Навіть з ними не всіма. Nintendo Switch дуже добре друже. Ну, звичайно, не будемо таїти, так як е, ви вже бачили на початку відео. Це у нас Anbernic R G чотириста шість. Замовляв я його на AliExpress. Також замовляв чехольчик сразу. Чехольчик, правда, дорогий, якщо чесно. Але я замовляв разом з консолью на офіційній їхній сторінці на AliExpress, тому що де читав в інших там магазинах, окремо чехольчик купити, везде пишуть відгуки, що якість, ну, взагалі не дуже. Ну, але якщо чесно, ну, зараз будемо бачити, якщо чесно, я вже думаю, що і це не прямо ахті якість. О, будь ласка, це що таке? Це нормально? Ну, Начебто добре. Начебто добре. В принципі, я думав, що гірше буде. Ще нормально. Даже дивіться, тут, до речі, такі вирізи. Я їх не бачив на фотографіях. Ці вирізи. Ну, примерно так воно буде. Уже бачу, що воно в руки має лягати так, як потрібно. І так, що розповісти, сразу скажу, е, що, що я так переживав. Тому що, ну, я вже взагалі замовляв посилочок, навірно, разів двадцять замовляв. Позиція, якщо взагалі посчитати, то позицій п'ятдесят. Я ніколи не заказую нічого по одній позиції. Я там збирається щось за місяць чи за скільки, буває раз у два-три місяці. Щось мені потрібно, я беру собі і потім збираю. І зазвичай це все разом приходить. В цей раз не прийшло все разом. Я ще собі замовляв, коли замовляв приставочку, замовив собі таку флешку на п'ятсот дванадцять гігабайт. Хоча в приставці є сто двадцять вісім гігабайт. Замовив той проектор, що ви бачили на початку відео. Защитне скло до Anbernica замовив. Ну, тобто, і, в принципі, я думав, що прийде разом, але я не чув цю по-, по-, такий варіант, що це ж коштує більше ста п'ятдесяти євро, і воно облягає мито. І тому то все проїхало чотири позиції одною посилочкою, а це трішки довше, але я, кстати, думав, що буде набагато довше. То приїхало за дванадцять днів, а це приїхало за вісімнадцять. Тобто будемо відкривати сразу. І тому я переживав, чи прийде воно, ну бо я ще на таку суму не замовляв, щоб одна позиція була, щоб не вернули, щоб іще щось не случилось. Я дуже за цього переживав. Ну, як завжди бачимо, тут відкриваємо анбернічок, це стандартно. Так само вони упаковують всі свої пристрої. Одразу хочу подивитися, чи є щось в комплекті. В комплекті у нас є... А, є в комплекті захисне скло, дуже добре. А я думав по описанню, що то захисна плівка, і тому я замовив ще захисне скло. Нічого буде на, на про всяк випадок додатково. Добре, беремо це в сторону. Я щас тако розпакую. Боже. А, ти що, ти що? Дивіться, боже, як воно лягає в руки класно. Боже, наскільки це е, взяти з тим, у мене є Anbernic R G триста п'ятдесят три V. І оце він, і, і це, щоб ви розуміли, ну блін, по якості, це мені здається, це зовсім інша фірма. Яке воно круте, блін. Яке воно зручне. Оце перші враження я ще не брав, я ще не розпаковував її. Це настільки круто.
Так, ну і що? У вас пройшло декілька секунд, а у мене декілька днів. Що у нас тут було на борту? У нас на борту Android тринадцять, при увімкненні одразу е, пішло обновлення. Ну, причому тільки я підключився до інтернету, зразу пішло обновлення. Е, Android тринадцять, е, оболочка тут є своя якась R G Launcher, я з нею ще не стикався. Е, тобто це як E S D емулят, E S D Station, Emulation Station, якщо ви знаєте, в Linux вона популярна. Вона стоїть. І тут оцей R G Launcher, а, і причому кнопка до нього прив'язана, викликається з любого моменту зажаттям і відкривається лаунчер, тобто, щоб Android вам не заважав. Я поставив E S D Emulation, тому що він мені зручний, я звик на ньому на Anbernic R G триста п'ятдесят три V. І тому так, також підв'язав до цієї кнопки без проблем. І все. Е, є в шторках налаштування підсвітки стіків, є в нас е, також е, зміна з Nintendo Switch на Xbox мод, тобто місцями міняти кнопочки. Є тут всякі режими охолодження активного, там автоматичне, кастомне, ви настраюєте все як хочете. Також є High мод для більш продуктивного, ну, якщо ви граєте там в якісь Nintendo, Dendy, Sega, то вам не треба цей режим, а коли, коли ви граєте у PlayStation два, Nintendo Switch ігри, то, звичайно, його потрібно вмикати, тому що приріст продуктивності значний. За нього не потрібно забувати. Ну, я не вимикаю його навіть, тому що я зараз більше моя бібліотека саме PlayStation два я буду чіпати. Е, вже поустановлював собі тут ігри, поскрейпив, все тут з обложечками, воно підтягується, скрейпінг працює як Emulation, тобто без проблем все підтягується. Е, емулятори встановлені вже були, обновилась, коли тільки система, обновився до останнього Arch, до один крапка двадцять. Все решта стоїть, в принципі, так і не трогав, окрім емулятора PlayStation два, я встановив е, емулятор е, е, замість Aether шість е, встановив Nether шість. В принципі, він просто обновляється. Aether шість, наскільки я обновляється.
Ну що, друзі, перекористувався я пару днів цією приставочкою, що я вам можу сказати? Все з PlayStation два, все, що я запускав, Play-, Underground всякі, Most Wanted, Carbon і все інше, God of War, все тут запускається без проблем. Е, проблеми тільки з Black ігрою, якщо знаєте, сама графоніста на PlayStation два. І те, просадок F P S нема, там просто чорні артефакти. Я та думаю, що це, е, проблеми сумісності, е, самого відеочіпа з ігрою, тобто не оптимізована ігра для нашого відеочіпа, який тут є. Я думаю, що, м, це, це з часом починять. Це так, як, е, в емуляторі PlayStation Vita, е, проблеми з Uncharted. М, є артефакти, але F P S не просідає. Е, не дуже приємною несподіванкою, бонусом для мене стало це ігри з Nintendo Switch емулятор. Звичайно, щось дуже графоністе, м, не піде, будуть проблеми, але всі два D, і, два D, два D-шні ігри, які я встановлював, пробував, все йшло без проблем. І я навіть скачав, встановив Skyrim і всі D L C, обновлення до нього. І Skyrim там, в принципі, показує просадки, але, е, іграбельно, зараз вам покажу. Е, проблеми були тільки в началі, оце коли дракон нападає, от тоді там F P S просаджувались. А так, то, в принципі, іграбельно, я зараз вам все покажу. Спочатку запустимо одну два D-шну ігру з графікою хорошою, це вам не два D-шна ігра, восьми біт. Тобто, щоб ви розуміли, що тут даже приємний, хоча я не розраховував на Nintendo Switch, але це, можна сказати, приємним бонусом. Для цієї приставочки дуже приємним бонусом.
Hi, I'm Josie Maran, and I.